Ну що, геймери, подивився я демонстрацію NCSoft по AION 2, нову демонстрацію, яка ось вийшла нещодавно, і хочу поділитись своїми думками, враженнями, яка гра на нас чекає. І дійсно, розробники показали купу нових фішок від зміненого інтерфейсу і їздових демонів до кастомізації крил і масштабних PvP боїв в Абісі. Я зібрав для вас найцікавіші моменти, підібрав трішки гумору, і зараз ми з вами поетапно розберемо, що на нас чекає в продовженні легендарної MMORPG. І ми починаємо з самого очевидного, це панель ХП і МП. І вона тепер внизу. Це зміна, на яку фанати чекали роками. Тепер усе під рукою, а точніше під ногами. Виглядає зручно і сучасно, як у більшості ММО. Далі нам показали їздових тварин, і серед них справжній демон. І це не просто буде декоративна фішка, маунти в AION 2 будуть виконувати роль пересування світом, пришвидшуючи подорожі між локаціями та надаючи більше мобільності у відкритому світі. Судячи з відео, розробники зробили акцент на різноманітності їздових тварин від класичних істот до справжніх фантастичних створінь. Це відкриває можливості не тільки для швидких переміщень, а й для естетичної кастомізації персонажа. Далі гравцям показали перше поселення, з якого починається шлях персонажа. Альтгард. Це місце стане стартовою точкою для новачків. Тут ви отримуєте базові завдання, ознайомитесь із механікою гри та зробите перші кроки у світі AION 2. Альтгард добре передає атмосферу всесвіту AION 2, в якому є поєднання знайомих гравцям візуальних деталей із сучасною графікою. З першого погляду видно, що розробники намагались зберегти дух оригіналу, але і водночас дати йому нове життя. Це важливо, адже саме тут формується перше враження від гри. Одна із найцікавіших новинок – це кастомізація крил. У першій частині AION крила були важливим елементом ігрового процесу, але їх зовнішність була досить обмеженою. Тепер у AION 2 гравці отримають можливість змінювати вигляд крил від кольорів і форм до більш унікальних деталей. Це дозволяє зробити персонажа ще більш індивідуальним і виділитися серед інших у світі гри. Ще одна важлива деталь: у грі з'явилася можливість попередньо переглядати зовнішній вигляд спорядження. Тобто, перш ніж ви отримаєте чи придбаєте річ, можна подивитись, як вона виглядатиме на персонажі. І цю фішку, скоріш всього, могли взяти з більшості сучасних MMORPG, ну, наприклад, Black Desert Online. І що цікаво, система перегляду поширюється не тільки на броню чи зброю, а й на дрібні предмети, наприклад, сережки. Це свідчить про те, що розробники роблять великий акцент на візуальній кастомізації, адже тепер кожен елемент екіпіровки Впливатиме на образ персонажа. На демонстрації нам показали повну карту AION 2. Вона масштабна, з різними зонами для квестів, фарму і PvP. Видно, що розробники намагаються зробити світ більш відкритим і цікавим для дослідження, залишаючи знайому атмосферу оригінального AION. Окремо продемонстрували і Абіс, який є однією із ключової локацій серії. Це місце, де відбуватимуться наймасштабніші битви між фракціями. Ми побачили, як персонажі пересуваються цією зоною, і можна сказати, що дух класики збережений. З виду Абіс виглядає небезпечним і наповненим адреналіном. Ну і, звісно, не обійшлось без групового PvP. Нам показали PvP fight між двома групами, які нагадують ті самі бої з AION, де все вирішують командна робота, правильна стратегія і трішечки везіння. З одного боку виглядає динамічно та драйвово, але якщо подивитися глибше, то занадто хаотично. Коли на екрані одночасно десятки атак, заклинань, іноді важко зрозуміти, що відбувається і хто реально на кого нападає. Також нам показали Legion House. Це місце для гільдій, де гравці можуть збиратися разом. Усередині ми бачимо інтер'єри з деталями, включаючи картини босів. Це не просто прикраси, вони підкреслюють атмосферу гри і дають відчуття, що твій клан має власний простір у цьому світі. Персонаж тепер може плавати під водою. Це нова механіка, яка відкриває додаткові можливості для дослідження світу. Варто відзначити й графіку води. Вона виглядає набагато реалістичніше, ніж звичайно у першій частині, з відблисками, глибиною та динамікою. Але я переконаний, що в старенькому ArcheAge водичка найкрутіша, найкрасивіша, яку ми тільки могли десь побачити. Нам показали і спеціальні локації для фарму мобів. Це класичний елемент будь-якої MMORPG, і в AION 2 він теж буде важливою частиною прокачки. Фарм. Цікавий момент для фанатів оригіналу: звуки агромобів залишились тими ж самими, що і у першій частині. І це одразу створює ефект ностальгії і показує, що розробники цілеспрямовано зберігають атмосферу старого AION. На момент показу відео максимальний рівень у грі був 45-й. За словами розробників, активний гравець може досягти цього рівня всього за один день. Але вони підкреслюють, що це лише етап навчання. Справжній головний high-end контент буде вже після 45-го левела. Тобто швидкий level up – це не кінець, а лише старт вашої подорожі. Ну, цікаво буде подивитися, який high-end контент для нас підготовили. Особисто для мене є сумніви.
І у висновку я знову переконався, що гра виглядає не як продовження, а скоріш за все як ремейк. Наприклад, як оригінальний Silent Hill 2 і ремейк Silent Hill 2. Щось на кшталт цього, в якому є перероблені механіки, оновлена карта, але зміст і суть залишаються тими самими. І про це розробники в першому стрімі ще казали. Але давайте відверто визнаємо, що назва AION 2 – це ніщо інше, як просто маркетинговий хід. Тому що, на мій погляд, назвати AION Remake, ну, воно виглядає просто несолідно. Але в цілому AION 2 виглядає красиво і амбітно. Новий інтерфейс, маунти, кастомізація крил, деталізована графіка і знайомі звуки. Але поки що ми бачимо показовий геймплей. Максимальний рівень 45-й, досяжний за день. І чи буде достатньо цікаво high-end контенту для нас, щоб затримати нас надовго? І чи не перетвориться AION 2 на красиву, але швидко пройдену гру, як ми це бачили в Throne and Liberty, де наступає high-end контент, ти проходиш всі інстанси, і потім тобі в грі вже нічого робити. Реліз у Кореї і Тайвані запланований на 18 листопада 2025 року, а глобальна дата ще не оголошена. Поки залишається чекати і дивитися, чи нова AION зможе по-справжньому зберегти дух класики і надовго захопити фанатів. Сумнівно, що ми не в листопаді побачимо гру, але нам залишається поки що чекати і спостерігати. Ну що, геймери, крильця розправили, демони покорені, а підписку ще не натиснули. Виправляйте це прямо зараз. З вами був Player Knows і до зустрічі в нових відео. Бувайте!